Німецька літера Г читається та вимовляється схоже до українського звуку Г. Ось так вона виглядає на письмі. Літера Г. Gut. Німецькою добре, добрий, добра, добре. Gut. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Tag. Доброго дня. Guten Abend. Доброго вечора. Gute Nacht. На добраніч. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Німці дослівно запитують, як тобі йдеться. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Чому geht? Тому що х знаходиться між голосними, в нашому випадку між голосними е. Тому читається вона як звук й. Gehen. Маємо слово йти. Gehen, geht, gehe. А також слово sehen – бачити. С на початку слова теж читаємо як з. Sehen, seht. Wie geht es dir? Запам'ятовуємо фразу. Wie geht es dir? Alles ist gut. Alles ist gut. А зараз тренуємося у читанні. Gut, Gabe, Gabel, ganz, gehen, groß. Спробуй самостійно прочитати.
А це у нас літера Х. Літера Х, яка читається як звук Кс. На письмі ось так вона виглядає. Запишемо собі у зошити для того, щоб не забути. Німецька літера Х. До речі, звук Кс передає також три німецьких літери С, Х та С. С, Х, С читається німецькою теж як Кс. Переконаємося зараз на прикладах. Окс, Фукс, Бокс, Макс, Оксана, Зекс. Маємо теж правило С перед голосною на початку слова читаємо як звук З. Зекс. Німецькою мовою шість. Літера З в німецькому алфавіті є останньою. Читається вона та вимовляється схоже до звуку Ц. Позначи собі її у зошиті. Літера З. Інколи вона також може передавати звук З, але дуже рідко. Ціфа, Zitrone, Kurz, Katze, Prinz, Salz, Zoo. А тепер самостійно. Повертаємося до нашої фрази «Як у тебе справи?». Wie geht es dir? Як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Dir – це тобі. Дослівно, як тобі йдеться. Ihnen – це вам. Як йдеться вам? Як у вас справи?
Gut, danke. Добре, дякую. Gut, danke. Toll. Чудово. Toll. Вимовляємо з придихом. Toll. Супер. Німецькою мовою звучить як super. С на початку слова, знову ж таки перед голосною, читаємо як звук З. І Р в кінці вимовляємо заокруглено до А. Super. Запитуємо. Wie geht es dir? Wie geht es Ihnen? Toll. Danke. Super. Danke. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Soso lala. Так собі. Soso lala. Soso lala. Wie geht es dir? Es geht. Es geht перекладається як все гаразд. Es geht. Ну, можна, наприклад, сказати es geht та подякувати, що турбуються і запитують, як у нас справи. Es geht. Danke. А зараз дістанемо наші словнички і запишемо наступні слова та словосполучення, а також речення у наші словнички. Guten Morgen. Доброго ранку. Доброго ранку. Guten Morgen. Guten Tag. Доброго дня. Guten Tag. Gute Nacht. На добраніч. Gute Nacht. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Wie geht es dir?
Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Gut, danke. Добре, дякую. Gut, danke. Toll, danke. Чудово, дякую. Super, супер. Es geht, danke. Все гаразд, дякую. Soso lala, так собі. А зараз повторимо слова і спробуємо перекласти на німецьку мову. Доброго ранку! Доброго ранку! Guten Morgen! Guten Morgen! Доброго дня! Guten Tag! Доброго дня! Guten Tag! Доброго вечора! Доброго вечора! Guten Abend! Guten Abend! На добраніч! Німці бажають доброї ночі. На добраніч. Gute Nacht! Gute Nacht! Поцікавтеся німецькою мовою, як у тебе справи? Як у тебе справи? Wie geht es dir? Wie geht es dir? Чудово, дякую. Чудово, дякую. Toll. Danke.
Toll. Danke. Все гаразд. Дякую. Скажемо німецькою мовою, що у нас все гаразд. Es geht. Danke. Es geht. Danke. Und wie geht es Ihnen? А як у вас справи? Tschüss. До зустрічі!